Я рада вітати всіх на каналі. Мене звати Тетяна Коломієць і я лікар-гомеопат. На каналі я ділюсь своїми знаннями, своїм досвідом. Мій прихід в гомеопатію був викликаний тим, що я, як лікар, не змогла знайти багато відповідей на ті запитання, які виникали в процесі моєї роботи. Отже, я дякую за всіх, хто підписується на канал, хто просто глядачів каналу, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Я вам всім, всім дякую і запрошую всіх, кому цікаво своє здоров'я, кому цікаво взагалі бути здоровим, кому цікаво бути обізнаним і не тільки в своєму здоров'ї, а і в навколишньому світі, оскільки наше здоров'я дуже чітко залежить від стану навколишнього світу, як і інформаційного, як і емоційного, і тому подібне. Отже, продовжуємо мандрувати красунею гомеопатією. Тема сьогоднішнього відео присвячена такому гомеопатичному препарату, який називається натрій карбонікум. Взагалі, група натрія в гомеопатії – це група таких, це тип людей, які надзвичайно чутливі. Емоційно, психологічно, інтелектуально, фізично, на всіх рівнях буття такі люди надзвичайно чутливі, чуттєві, тобто їхні органи чувств, почуттів побудовані занадто тонко. Отже, тип натрій карбонікум – це тип людей, для яких в житті визначальним, важливим була роль батька, батьківська фігура або інших людей, статусних, авторитетних. Якщо відбулись якісь непорозуміння, несприйняття в цьому плані, такі діти ще в дитинстві, скажімо, це вже відбувається після року народження, 2, 3, 4 роки, саме в цей період формується відчуття самоповаги і відчуття власної гідності. Так от, якщо в цей період фігура батька, яка значима для дитини, була або відсутня, або була знехтувана оточенням дитини, або ж нанесла дитині образ, несприйняття, була, одним словом, дитина не була сприйнята батьком, була критикована, проявлена агресія, і про це можна багато говорити, а якщо сказати коротко, то вона не була сприйнята фігурою батька. Як результат, у дитини порушується формування почуття власної гідності, самоповаги, або, так ще можна сказати, у неї не формуються власні опори на життя. Отже, такі дітки, будучи від природи по своєму темпераменту дуже чутливими, ніжними, такими меланхолійними, чутливими настільки, що вони можуть зчитувати настрій оточуючих. Одним словом, які, скажімо, побудовані дуже тонко, вони, коли вони стикаються з цією грубістю, неделікатністю, вони починають закриватися. Вони розуміють, що навколишній світ не настільки делікатний, не настільки чутливий, і їхню оцю чутливість, їхню оце якийсь такий тонку душевну конструкцію світ не сприймає, і такі діти, як і в подальшому дорослі люди, закриваються. Що це значить? Це значить, що вони не випускають свої емоції, свої почуття назовні, вони не обмінюються ними з навколишнім світом, з оточуючими людьми. І такі люди, ну, схильні до такого якби закриття. В своєму закриття в своєму, скажімо, світові і так далі. Вони там шукають якісь способи відволікання від тих травм, які вони отримали. Отже, як я вже сказала, такі люди занадто чутливі, вони зчитують емоції, зчитують навіть думки людей. І, скажімо, Дуже тонко відчуває цей світ. Але ж їх не можна назвати, цих людей, ні лідерами, ні такими агресивними, ні агресивними. Вони люблять, до речі, спілкуватися з людьми, але своє відношення до людини, до якоїсь події їм важко проявити. І вони промовчують, хоча всередині їм не подобається, вони накопичують цю свою агресію, це своє незадоволення, роздратування. А назовні це м'які люди, ніжні, які навіть вислухати можуть, але всередині в них накопичується оце, як я вже повторюю, незадоволення, сум, агресія. І тому такі люди, як не дивно, люблять бути наодинці, тому що наодинці вони переживають оце своє страждання від покинутості, те, що вони незрозумілі, вони ніби оцю на свою рану, а чутливість — це є ранимість, вони починають самі сипати собі, якщо так можна образно сказати, сіль. І потім, відчуваючи біль, вони ніби підживлюючись, це в психології називається вигода від страждань. Але ця вигода, вона є умовна, вона не конструктивна, вона не призводить до вирішення проблем. Отже, в глибині душі такі люди ранимі, чутливі і травмовані несприйняттям зі сторони батька, зі сторони, повторюю, авторитетної фігури, статусної фігури. І такі люди намагаються закриватись, щоб не отримувати в подальшому і не набувати нових травм та образ. Ну, оскільки в дитячому віці дитина раціонально пояснити все, що з нею відбувається, не може, то найперше, кому потрібні такі ліки, як натрій карбонікум і взагалі препарати групи натрія, це, звичайно, діти. Якщо повезе таким дітям і їхні батьки приведуть таку дитину до лікаря-гомеопата, і він отримує потрібний йому препарат, дивним чином, якось на протязі невеликого часу Але емоційно ці психологічні гойдалки, чи проблеми, чи травми, вони будуть згладжуватися. І схильність до закритості буде, але вона буде значно менша, значно приносити менше, скажімо, проблем і страждань людині, чим не ліковані гомеопатично діти, ну і дорослі в тому числі. Отже, як я вже сказала, такі люди занадто чутливі. Вони занадто чутливі до оточуючих людей, до атмосферних явищ, до перепаду атмосферного тиску. У них погіршується настрій, погіршується здоров'я, самопочуття. Вони дуже тонко відчувають музику. І вони не люблять слухати музику, тому що музика якби йде в глибину і зацеплює, резонує з їхнім отою травматичною ситуацією. І вони не люблять слухати музику або просто реагують таким чином, вони починають плакати. Вони погано реагують на настання грози, там, шторму, хмари. Оці хмари для них якісь хмари, ніби загроза чогось незрозумілого. Але саме найсильніша реакція і найглибша реакція у них, звичайно, йде на їжу. Тому що гроза і атмосферні явища, вони не бувають так часто, а їда три рази, то й більше в день. І чутливість до їжі у них величезна. Їм, таким діткам, важко вести прикорм. Вони реагують роздратуванням як просто настрою, вони реагують кишківником. Найчастіше це проноси, здуття і тому подібне, тож, нудоти, блювоти. Тобто їх кишківник діє на їжу. І такі мами таких діток дуже ретельно підбирають їжу. І потім в дорослому віці ці люди теж не знають, що їм їсти, настільки вони сильно реагують на їжу і наскільки їжа на них впливає і примушує їх бути на дієтах, вибирати їжу. Ну, одним словом, це проблемний кишківник, це проблемне місце у, скажімо, фізичному тілі, в здоров'ї таких людей.
Оскільки такі люди в глибині своєї душі відчувають себе самотніми, покинутими, одинаками, значить, сумують, вони не люблять людей. Хоч бажання спілкуватися у них є, але оскільки спілкування приносить їм, травмує, образи там і все інше, вони роздратовуються, так як вони не переносять, не перетравлюють, не здатні асимілювати на собі, скажімо, їжу, так вони не здатні асимілювати різні там психоемоційні виклики, психоемоційні подразники. І тому такі люди, як я вже сказала, закриваються, і у них виникає роздратування, яке призводить до того, що вони перестають любити людей. І від них можна почути таке, що вони найкраще, найбільше ставляться, краще ставляться і краще люблять тварин, чим людей. Вони кажуть, що тварина, вона не зробить таких неприємностей, як може зробити людина. Оце така психологія таких людей. Людей типу натрія, натрій карбонікум. Хочу наголосити, що якщо на початку життя у дитини на першому плані має значення для неї фігура мами, то уже потім фігура батька. І якщо це фігура мами, то це препарат натрій муріатикум. У мене є відео зняте про натрій муріатикум, можете подивитись, теж дуже цікаво. Це теж люди закриті і теж мають свої проблеми і фізичні страждання. Якщо перейти до фізичних страждань, а саме, скажімо, не пророблені, не вилікувані, тут важко сказати слово вилікуване, не пророблені травми, не пророблені проблеми на психоемоційному рівні, які призводять до закритості, вони мають своє відображення, відображаються, а як я люблю говорити, розряджаються на фізичному тілі, на рівні фізики, на рівні нашого тіла. Отже, які проблеми, з чим скаржаться люди типу натрій карбонікум? Ну, найперше, як я вже сказала, це скарги на шлунково-кишковий тракт, це скарги на слабкість травлення і всі симптоми, які з цього виходять, там здуття, метеоризм, все. До речі, такі люди після їди стають роздратованими, тому що в них їда ніби камінь, скажімо, стає в шлунку. Є люди, які навпаки, настрій їх покращується після їди. А от для людей типу натрій карбонікум, навпаки, вони дратуються після їди. Отже, травлення, кишково-шлунковий тракт – це проблемне місце. Інша проблема в таких людей – це шкіра. Шкіра теж така же чутлива, особливо чутлива до води. І особливо цей симптом замітно, він проявляється в маленьких дітей. Батьки, мама такої дитини каже, краще б її не купати, тому що після купання шкіра робиться роздратованою, червоною, така сухою, шелушиться, можуть такі п'ятна утворюватися червоного такого з шелушінням. Одним словом, шкіра паралельно з кишківником, з травленням реагує. Вона теж занадто чутлива. Любимі місця натрій карбонікум – це обличчя і ділянки щік, і ділянка носа, кінчика носа. І вид таких людей зразу запоминається. Люди схильні мати надлишкову вагу, тому що я вже сказала, це люди закритого типу, закритого типу характеру, де страждають обмін речовин, тобто вони не схильні ділитися, значить, вага у них, звичайно, схильна до збільшення. І таких людей дуже Замітно, дуже в них, скажімо, такий цінний симптом для лікаря-гомеопата – це їхні щічки. В них такі щічки, яблучки. Вони, по-перше, там почервоніння, різні шелушиння виникають в ділянці щік. І реагує шкіра цих ділянок на сонце. І взагалі сонце в житті таких людей має своє місце, і воно не дуже, не дуже приємне, оскільки такі люди дуже погано переносять сонце. В них виникає, значить, так, на рівні такого психологічного, на психологічному рівні така просто млість. Це люди, в анамнезі яких є указка на сонячний удар. Тобто вони можуть втрачати свідомість від надмірної дії сонячних променів. І тому вони не люблять сонце, в них виникають різні проблеми на шкірі від сонця і все інше. У мене було декілька випадків з натрій карбонікум у жінок з демодекозом. Тобто це такий кліщ, який розмножається, і особливо це ділянка обличчя, ділянка щок, щік, щічки такі були вони. І як не бажає, як не старається вилікувати, скажімо, алопатія різні ці, скажімо, демодекози та інші різні, скажімо так, паразитарні захворювання, але саме найкраще вони лікуються на гомеопатії, оскільки глибина цього процесу – це не просто порушення імунітету, це глибинне порушення, оскільки тип натрій карбонікум – це Дещо такий ендокринно надломлений тип, тобто має відношення до наднирників, а отже до страху, до глибинного страху. Звичайно, це можна проробляти з психологом, але допомагає тут і гомеопатія, і такий препарат, як натрій карбонікум. Є в натрій карбонікум ще один симптом, який дуже цінний і дуже має значення для цього типу. Це слабкість, слабкість м'язів і слабкість гомілково-стопного суглобу. Це люди, які дуже часто підвертають ногу в цьому місці. Дуже в них виникають там якісь проблеми на шкірі, часті вивихи, там, ну і так далі. Ну, все, що пов'язано з гомілково-стопним суглобом. Оскільки цей суглоб має відношення до опор, до самооцінки, до почуття власної гідності і до всього того, що в психології люди називають низькою самооцінкою. Ще одне місце слабке в таких людей – це голова, головний біль. Вони страждають на головний біль, особливо викликаний дією сонячних променів. Шкіра, як я вже сказала, суха, подразнена, не переносить води, не переносить, скажімо, різних косметичних засобів, характерні тріщини, тріщини на пальцях, на кистях рук. І характерне для натрій карбонікум – це тил кисті. Характерне проблемне місце – це тил кисті. Висипка, як я вже сказала, на переносиці, на щоках і від сонця. Ну, такі є пацієнти, які приходять і говорять: лікарю, у мене, я не знаю, так все нормально, але на сонці я не можу, на сонці в мене щоки робляться червоні, я різні там подразнення, мені млосно, мені погано і так далі. Це один із симптомів натрій карбонікум.
Оскільки присутня в організмі така сухість, то всі слизові оболонки теж сухі, тому мокротиння, всі слизові виділення, вони густі і погано виділяються, погано відходять. Тому різні гострі респіраторні захворювання закінчуються довгими кашлями, довгим відкашлюванням, таким незначним, і краще таким людям, коли вони на свіжому повітрі, коли вони заходять в тепле приміщення, їхні, скажімо, болючі хворобливі стани погіршуються. Отже, підсумую, це люди типу натрій карбонікум в психологічному стані закриті. Тут важливе місце має значення діти-аутисти. Тобто, далі, рухаємось далі. Закриті, одинаки, які не люблять людей з однієї сторони, але і ну, хочуть спілкуватися, вони хочуть бути з людьми. Але люди також не дуже, скажімо, схвалюють поведінку таких людей. Вони для звичайних людей такі люди якісь теж незрозумілі. І тому вони навіть з агресією ставляться до таких людей. І це їх ще, це такий стан, коли люди оточення ставляться до них з агресією, люди, які вже всередині мають цю агресію, не випускають, їх стан погіршується, оскільки вони знаходять підтвердження, що таки навколишній світ хижий, навкруг люди страшні тварини, і краще їх обходити. І таким чином це, ну, якби закріплює їхній патологічний стан. Отже, такі люди мають безліч алергічних реакцій, пов'язаних з сонячними променями, з жарою, з їдою, з їжею, з харчуванням і органи травлення, шкіра, нервова система, тому що роздратування – це основні точки, де діє такий препарат, як натрій карбонікум.
Отже, дорогі друзі, я дякую за увагу, за те, що вислухали. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться своєю якоюсь інформацією. Давайте будемо якось взаємообмінними. Я ділюсь з вами і, ну, звичайно, мені хочеться бачити якусь, скажімо, зворотню відповідь. Отже, всім дякую, всім бажаю здоров'я. Залишайтесь на каналі і до побачення!